Говоримо про те, що важливо знати нам для того, щоб бути здоровим фізично, ментально і відчувати себе повноцінною людиною. І, власне, тема, яку хочемо зараз розглянути, це схвалення, похвала і відкинутість і неприйняття. Як з ними жити? З нами на відеозв'язку Оксана Кокотень, психологиня, консультантка, душоопікунка, корекційна педагогиня. Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. І безпосередньо от дуже такий сильний тригер нашого суспільства – це от схвалення, похвала, що от це те, що нас мотивує часто здійснювати якісь важливі кроки, так? Тобто надихає нас, і ми готові робити якісь зміни в своєму житті. Чому так важливо нам отримувати ось такий фідбек від людей, схвалення і похвала?
Ну, напевно, саме тому, що похвала – це наче ознака прийняття. А прийняття – це перша і одна із головних базових потреб людини. Кожна людина народжується з відчуттям бути потрібною. І похвала – це от такий, наче як підкреслення того, що раз ти догоджаєш мені, раз ти вправляєшся з чимось, раз ти чогось гіден якогось якісного там схвалення, відповідно, значить, ти потрібен. І саме тому, що підсвідомо похвала асоціюється в людей з прийняттям, так нам вона потрібна.
Угу.
А може тут одразу таке питання, чи є в цьому проблема, коли настільки важливо мати схвалення від людей? Чи нормально це так проживати своє життя? Є велика потреба, і, звичайно, що ми для цього багато чого можемо робити, так, щоб отримати цю похвалу, це схвалення, це прийняття. От чи є тут проблема?
Ну, насправді є проблема, тому що коли похвала або якийсь фідбек від людей – це основна причина для діяльності або одна із основних причин для досягнення цілей, це так собі мотивація. Це надовго не вистачить такої мотивації, тому що ти догодити всім не можеш, ти бути всім хорошим не можеш. І тому прагнення мати постійно похвалу – це проблема, і це ненормально. Скоріш за все, це свідчить про те, що людина, яка потребує похвали, десь була недохвалена в дитинстві, десь не була до кінця прийнятою до підліткового віку. І Ти хороший хлопчик, ти хороша дівчинка, це означало, що мене приймають. І якщо цього було недостатньо багато в дитинстві, людина виростає з відчуттям того, що їй потрібно постійно, щоб був фідбек похвали, щоб мене хвалили, щоб мене піднімали, то тоді я гідний. Тоді людина свою цінність і свою самооцінку утотожнює з кількістю похвали, а це взагалі ненормально.
Тобто я настільки ок, наскільки мені про це сказали, так? Десь приблизно це виглядає.
Так.
Як тоді визначити, що людина залежна, так? От її буття, діяльність, кроки в житті, вони залежні від схвалення, одобрення іншими людьми. Як тут зрозуміти, що там у мене з цим проблемка?
Ну, насправді, я думаю, що кожна людина, коли хоча б трішечки глибше загляне в себе, в свою свідомість і проаналізує своє найближче життя, найближчих там рік, півтора, 2 роки, проаналізує це, ну, насправді ніхто не знає мотивів серця, крім Бога і самої людини. Сама людина добре знає, чим вона керується. Можливо, навіть не до кінця нам хочеться щось визнати, те, що воно не зовсім там приємне для нас, для усвідомлення. Але людина знає, чим вона керується. І якщо людина для себе розуміє, що в кожній діяльності в неї є очікування схвалення, і якщо вона проаналізує, що будь-яку дію в будь-якому прошарку суспільства, чи то в родинних колах, чи то на роботі, чи то в церковних колах в служінні, людина потребує схвалення, і вона розуміє це, вона повинна зрозуміти, що це ненормально, вона повинна зрозуміти, що це проблемна зона для неї, це треба переглянути, тому що вона починає проживати життя не про себе. Вона керується не своїми бажаннями, не своїми мотивами, не своїми цілями. Основна така керуюча база в людини є схвалення. Відповідно, це така серйозна проблемка в людини з самооцінкою і з прийняттям себе. І якщо людина це може проаналізувати, якщо достатньо зріла, свідома людина, вона може це проаналізувати і визнати, то вона буде шукати шляхи вирішення цього.
Ми також ще розуміємо, що тут є такий страх, що в якійсь діяльності можна отримати несхвалення, неприйняття, і що це дорівнює відкинутість. Тобто, по суті, в тому, якби, втечі від цього негативу, так, людина шукає одобрення і похвали. Яке місце в цій темі якраз має відкинутість, неприйняття у відносинах між людьми, і які можуть бути наслідки ось такого частого неотримання, так, цієї похвали і одобрення?
Нам було б непогано вчити наше суспільство, починаючи з дітей, там, підлітків і закінчуючи нами, дорослими, зрілими людьми, вчити про те, що ми повинні жити життя про себе. Зауважте, я кажу не для себе, бо для себе це воно про егоїзм, про вдоволення власних, тільки власних бажань, забаганок, потреб. А жити про себе – це керуючись своїми мотивами, своїми цілями, можливостями. І якщо ми живемо про кого, або ми живемо тільки задля якогось прийняття і похвали, відповідно, перше ж неприйняття дуже нас глобально поранить. Якщо людина пережила перший раз відкинутість, і це було досить для неї гостро, болюче, вона наступного разу будь-що робити, бо вона буде не підсвідомо, вона не захоче проживати ті самі переживання. І вона буде не впевнена в якихось починаннях, в якихось нових стосунках, в якихось нових контактах, діяльності, тому що вона буде боятися отого відкинутості. Якщо це відбулося 1, 2 і 3 рази, там 5 разів, це неприйняття і відкинутість, людина може замикатися і взагалі асоціюватися. Вона буде уникати соціалізації, так? Вона буде уникати людей, тому що в неї підсвідомо буде складено так, що би я не робив, це недостатньо добре. Що би я не робив, мене все рівно не приймуть. Хоча насправді це не так, це дуже суб'єктивна така оцінка власних досягнень. Тому неприйняття одноразове, воно просто людина, яка не має такого внутрішнього сильного стержня, вона переживе це з утотожненням своєї цінності. Тобто вона свою цінність буде визначати по прийняттю чи неприйняттю. Людина, яка свідома і така міцніша, яка має сильнішу таку емоційну, стабільніша вона, то їй буде боляче, якесь несхвалення, неприйняття, їй буде неприємно, але радше за все вона зробить правильні висновки. І якщо вона побачить в чомусь свої помилки, вона над ними попрацює і десь вдосконалиться в чомусь. А якщо вона побачить, що ти все рівно не можеш бути всім добрим, і ти не можеш абсолютно всьому світу догодити, і ти не мусиш цього робити, людина не буде це приймати настільки близько, що це стане якимось прям рішучим кроком для її подальшого життя.
Угу. Чи говорить нам Писання щось про цей стан, от з огляду на християнські принципи? І от прям хочеться розглянути з декількох позицій. Тому що, ну, напевно, коли ми говоримо там про похвалу, то я зустрічаю в Біблії більше тексти, якраз такі, які вчать людину не хвалитися, тобто не бути надмінною. І це нам, в принципі, плюс-мінус зрозуміло, тому що це, ну, там, занадто людина там корону на голову вділа, та і з нею неприємно.
А як щодо от почуття похвали і нашої залежності від отримання похвали і схвалення, і, можливо, нас як навпаки, людину, яка повинна інших людей хвалити, якось підтримувати, допомагати. Тобто, чи є в Писанні якісь такі приклади, які розкривають нам питання цих понять, цих почуттів, як нам бути, щоб не бути залежними від цього стану, і чи варто нам самим ініціювати, щоб хвалити інших людей?
Коли говорити в контексті Біблії, Слова Божого і християнства в цілому, то треба зазначити, що ми куплені дорогою ціною. Наша цінність вже визначена. Цінність людства – це ціна крові Ісуса Христа. Чи може бути ще більша якась ціна виставлена за нас? Відповідно, моя цінність в крові Христа. Відповідно, я безцінна для Бога. А Бог віддав свого Сина заради мого спасіння. Моя цінність визначається моїми стосунками з Богом, а не моїми стосунками з людьми. Оце треба розуміти. І у Біблії є багато текстів, де дорогою ціною ми куплені, де Бог віддав своє життя заради нас, де перше Бог нас полюбив, а не ми його полюбили. І де написано, що я написав твоє ім'я на долонях своїх. Наше ім'я записане, ми говоримо про відроджених християн, я так розумію, що в контексті відроджених християн. Наше ім'я написане в книзі життя. Моя цінність, моя вагомість, значимість в Господніх очах настільки велика, що мені особисто нічого не потрібно робити для того, щоб комусь щось доводити. І людина, яка, власне, утотожнює свою власну цінність з людьми, а не з Богом, вона й буде потерпати від несхвалення, від відкинутості, від неприйняття. Людина, яка свою цінність і значимість знаходить в Бозі, в Христі, для неї не будуть такими глобальними якийсь соціальний там спротив чи соціальне неприйняття. Тому тут важливо, щоб кожен з нас переглянув, в чому я знаходжу свою цінність і хто для мене Христос, і де я зараз на даний момент в стосунках з Богом. Якщо я його дитя, власність, куплена його ціною, мені ніщо інше зовні не добавить і не відніме моєї цінності. Але відносно того, аби я когось хвалила, треба розуміти, що дбати треба в першу чергу про, дбайте не тільки кожен про власне своє, але один про одного написано. І якщо ми будемо розуміти, що моя похвала дасть людині підбадьорення, підтримку, дасть людині таку платформу для впевненості, якщо моя похвала дасть людині відчуття прийняття мною її, То, звичайно, ми повинні дбати один про одного, ми повинні і тягарі один одного носити. Тобто ми розуміємо, що людина не впевнена в собі. Ну чого мені варто підкреслити десь якісь особливості людини для того, щоб людина не могла відчути свою таку трошки впевненість і утвердитися в цінності тої діяльності, яку вона робить, тої якоїсь служіння того, якого вона виконує. Тому, якщо ми будемо зациклені не тільки кожен сам на собі, а якщо ми почнемо помічати один одного, то, звичайно, що ми й будемо хвалити один одного. І саме даючи людям прийняття і похвалу, ми зміцнюємо наші соціальні стосунки, соціальні зв'язки.
Так, дуже дякуємо, що ви це зазначили. Це і про ту любов, яку ми покликані проявляти один до одного, і бачити хороше, так. І згадується також те, як сам Ісус Христос сказав: «Я не приймаю похвалу від людей». І це просто ідеальний приклад того, як на нього не впливала ні похвала людей, ні відкинутість. Він був вірний своєму покликанню, знав, хто він, і він сам казав: не я себе славлю, а Отець мене прославить. Тобто, наскільки це глибоко і як це змінило би наше життя, якщо б ми були в цьому сильними, міцними, що незалежні ні від похвали, і ця відкинутість також нас би не було би її в нашому житті, якщо б ми не прагнули, так, цієї хвали. Хочеться вас таке запитати наостанок, що робити в той момент, коли людина відчуває відкинутість, розуміючи, що це спричинено, можливо, десь вона не вписалася в стандарти людські, десь вона не підходить. І є от таке відчуття тягаря, що я не прийнятий, я відкинутий всіма. І зараз усвідомлює, наприклад, що це через моє серце, яке хоче одобрення похвали. От як в цей момент з собою говорити, про що згадувати, от, знаєте, ці швидкі пігулки, можливо, зі Слова Божого, як привести себе до тями, тому що оцей стан відкинутості може затягнутися, і людина може взагалі відсторонюватися від суспільства, від оточення, не проявляти свої там дари, якось взагалі не проявляти в світі через оцей страх проживати це знову.
Дивіться, коли ми говоримо про дітей Божих, про християн, нам слід пам'ятати гарний текст з Біблії, де написано, що кому будемо більше догоджати, людям чи Богу. І якщо я своїм життям догоджаю Богу, якщо моє життя законопослушне закону Господньому, закону державному, так? Якщо моє життя відповідає Господнім стандартам, я намагаюсь догодити Богу, То, в принципі, мене не дуже повинно чіпляти, як на це і як на мене реагують люди. Коли ми говоримо, та теоретично в більшості, та ми вже й будемо догоджати людям, тому що коли ми Богу догоджаємо, ми і людям приємні. Але будуть якісь речі, де і Христос був неприємний, да? Де буде про заздрість, де буде про якісь там невдоволення оточення. І, відповідно, на цьому не потрібно будувати свою цінність і утотожнювати свою цінність. Якщо ми говоримо про найближче коло, там родинне коло, наприклад, або навіть сусіднє коло якесь, чи колег на роботі, з якими ти працюєш пліч-опліч 24/7, ну, може, я утрірую, але ти щодня ходиш в той офіс, в той кабінет, і ти мусиш дотикатися до тих людей. Відповідно, треба зробити, написано у Біблії, що робіть все можливе і все, що залежить від вас, аби бути в мирі з усіма. Тому якщо я роблю все, що я можу робити, все залежне від мене, якщо я намагаюсь догодити перше Богу, а не людям, то я маю з свого боку щось зробити для того, аби ввійти в той колектив, аби намагатися вжитися і, як я не кажу розчинитися, а як мінімум адаптуватися в те оточення. Якщо все, що залежить від мене. От давайте візьмемо, наприклад, приходить невістка чи зять в нову родину, так? І людина розуміє, що вона не прийнята, вона відчуває, що вона не може догодити, там неправильно сіла, там неправильно стала, там не так зготувала, там не так на мого сина глянула, так? І виходить, що вона бачить, що вона не може догодити, то вона повинна прагнути догодити Богу і догодити своєму чоловіку. А вона не може бути всім хороша. І намагатися бути хорошою для оточення. Якщо ми бачимо, що це ніяким чином не вдається, люди не хочуть тебе прийняти, потрібно, в принципі, відокремитися і почати жити власне життя. В тому плані, як мінімум, хоча б в голові відокремитися. Не намагатися бачити і своє життя підлаштувати під той соціум, не намагатися прогинатися під кожен характер, під кожен... Тому що якщо ви вже прогнулися під Христа, не треба прогинатися під людей. Тому що треба розуміти, що завтра може щось змінитися. Завтра можуть змінитись люди, може змінитись оточення, може змінитись колектив. Але ти не можеш мінятися кожен день, підлаштовуючись під колектив. Відповідно, ти повинен дбати про свою цілісність, ти повинен дбати про свою гармонійність. І в першу чергу на цьому робити акцент.
Так, я от на останніх ваших словах замислився над тим, що якщо ми будемо отак от підлаштовуватись під кожен соціум, в який будемо потрапляти, то ми просто загубимо себе. Бо де тоді я, якщо я не можу бути справжнім на роботі, вдома, в колективі, в церкві і так далі.
Так.
Тобто я всюди різний, і від цього потім, напевно, і багато проблем виникає і в тих самих стосунках у сім'ї, тому що десь то ти маєш бути справжнім, а виходить, що ти всюди міняєш оці підлаштування, маски і не бачиш сенсу в цьому житті. Дуже глибока тема і дуже хороші поради ми отримали від вас, і духовні, з акцентом саме на тим, щоб тримати фокус на Богові. Тому дякуємо вам за розгляд цієї теми. Не прощаємось, тому що далі будемо говорити з вами про покликання. Трішечки згодом, буквально там за кілька хвилин, тому глядачам ми також анонсуємо і запрошуємо вас не перемикатися, дочекатися цієї розмови. А ми залишаємось поки у студії. Ранок надії триває.